двадцять дев'яте травня. Підгортаю картошку. І отут участок, де я сіяв люцерну. Дивіться, до цього часу дощу нема. Які, які тріщини, рука спокійно пролазить. Ще попробую сьогодні поїхати зняти, де я сіяв соняшник. Покажу вам. Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять дев'яте травня. Проживаю я на півдні Вінниччини. Продовжую підгортати чи нагортати картошку таким от тракторцем. Такий результат. Суш страшенна. Не то, що бляха, а ну, дуже сухо, дуже сухо. Такий результат тут. Підгортачі в землю не лізуть, біжать зверху. Там в кого пофрезовано город під посадку картошки, то добре йде. Але хочу зняти відео не про картошку, а от рядом я посіяв кукурузу на сілос. Такий результат. Там, де кукуруза попала чуть глибше, то є. А отакі пропустки кругом, де кукуруза зверху. Вологи не було і пооставалися отакі пропуски. Якби був дощ, була б волога, все б добре зійшло. Немає дощів у нас. десять кілометрів по кругу у нас ходять, кругом нас дощі. А саме в моєму регіоні немає. Ось такий результат посіву суданки. Такі сходи. Там є відео, коли я сіяв, якого числа, бо я вже не пам'ятаю. Але отакий результат. Добре пішла суданка, отака. Місцями до двадцяти сантиметрів.
Так. Продовжую далі працювати, поки ще не дуже жарко. Пройшов тільки два рази. Хочу показати, які от посаджена картошка і що твориться, які тріщини. Дивіться, рука пролазить. Це чоловіча рука. Спокійно, вільно. Будь ласка, просто жахи якісь. На полі ще більше. Про яку вологу можна говорити? Як що може рости? У нас усі, в кого посаджені кабаки, чи будь-яка городня, всі кожен день поливають. Все пропадає. Засухає, зав'ялюється і нема. Тому змушені всі поливати. Думаю, ця інформація буде вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.